Зараз прийшов 27-й депутат. Тобто депутати з'являються невчасно. По-перше, 10 годин не прийшли. Можливо, хтось прийде ще через 20 хвилин, тому подібне. Громада просила, щоб зареєструвалися і прийшли. Хоча питання були соціальні, всі соціальні питання. Ми хотіли винести питання про онкохворих дітей, надати їм 800 тисяч на оздоровлення, на операції. Зараз на сесії мало розглядуватися. Значить, дати на табори дітям біля 700 тисяч, щоб ужгородські діти були в таборах. І багато інших соціальних питань. Про газету «Ужгород». Ну, бачите, вакханалія, 5-6 чоловік починає, значить, робити цю роботу. Я думаю, що тут повинні все ж таки спрацювати депутати знову, повернутися до порядку денного. Я її на вівторок назначив. Так що будемо знову збиратися. Я думаю, що розумні депутати свою позицію все ж таки повинні проголосувати за ці соціальні питання. Я не кажу там, від порядок денний я зняв з порядку денного приватизацію і тому подібне. Ну, нема. І позиція громадянина, який сказав, що всі сесії мають об'являтися за 10 днів, це абсолютно не відповідає закону. А якщо була перерва на сесії, то сесія об'являється, може за 3 години бути. Но ми об'явили за добу, розумієте? І тут це безпідставно, це явно накручено, явно кимось сформовано і так далі. Ну, я думаю, що ужгородці оцінять зараз, що депутати не з'явилися голосувати за ці речі.